За ініціативи Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» в Коломиї відбулися збори з питання ініціювання всеукраїнського референдуму щодо заборони купівлі-продажу землі.
першого січня дві тисячі дванадцятого року завершується мораторій на реалізацію земель сільськогосподарського призначення. Але як проводились опити, от в мене є зараз навіть тут такий офіційний документ, з двадцятого по двадцять п'яте травня дві тисячі одинадцятого року проводилось опитування громадян у всіх регіонах України. І от які результати. Значить, за те, щоб продовжити мораторій на реалізацію земель сільськогосподарську реалізацію, підтримав шістдесят дев'ять і вісім десятих процента. Якщо взяти по регіонах, західний регіон сімдесят один і п'ять десятих процента за проведення такого референдуму, центральний регіон сімдесят п'ять і чотири десятих процента, південний регіон шістдесят шість і шість десятих процента і східний регіон шістдесят чотири і п'ять десятих процента. Якщо бачите, що більшість населення всіх регіонів за те, щоб провести такий референдум і накласти, продовжити мораторій на реалізацію земель сільськогосподарського призначення.
Співорганізатор зібрання, голова фракції «Батьківщина» в Коломийській міській раді Мирослав Ласійчук зазначив, що у дві тисячі одинадцятому році добігає кінця мораторій на купівлю-продаж землі і є шанс у олігархів отримати можливість купити практично всю Україну. Населення ж назавжди може перетворитися на дешеву робочу силу на чужій землі в своїй державі. Учасники зборів зголосилися, що доцільно провести всеукраїнський референдум і запобігти купівлі-продажу землі.
З метою того, щоб вирішити це питання, ми провели такі збори, підготували і провели збори по референдуму. Ну, як ви бачили, хто був на зборах, що переважна більшість людей практично одноголосно всі підтримали проведення такого референдуму. Ми підготували необхідні матеріали, передали їх так, як передбачає закон, голові міської ради, і відповідно ці матеріали будуть направлені в Центральну виборчу комісію для того, щоб надалі вирішити питання ініціативній групі, групі, яка створена, видати посвідчення і щоб вони мали безперешкодне право збирати підписи громадян на підтримку проведення такого референдуму.
Народ України мусить боротися за свою незалежність, бо якщо наші землі перейдуть до чужих рук, то простий український народ автоматично стане залежним від своїх власників, новітніх дідичів, переконані учасники зборів.